Ходити. Це ж водичка для жаб. Вони її ржуть, плавають, не треба в них купатися. Для бабусі зараз капелюх загубив, бо нирне.
<laughs> Може, бабуся просто хоче, як вона шевелиться, вона не хоче.
Не лякай.
<laughs> Глянь, зато вона поплила. Глянь, як вона плаває, гля. А так би ти не побачив, як вона плаває, щоб бабуся не злякала. Ану.
Тебе тримаю. В болото йдеш? Бачиш, неприємно в болото йти. Кш-кш-кш. А якщо вона на тебе стрибне?
Чого вона каже, Марк стрибнула? Це не ті жаби, що стрибають, навіть земляні не всі стрибають. Там є спеціальні.
Добре, Маркусик, я раз з бабусею спеціалісти по жабам, я не буду з вами. Ти спускаєшся туди, ти побачиш. Ці всі цвітою, ці растіння, що вони насадили на схилі. Давай, якщо ми знайдемо ще, да? Ти представ, скільки стоїло ці растіння?
Мгм.